Сьогодні разом з вами ми зберемо мою валізу у табір. Табір вже не за горами, а валізу я ще досі не зібрала. Тому сьогодні я би хотіла її зібрати разом з вами. Поїхали! Для початку я вам би хотіла показати саму валізу, ну, як розуміється. Так, ну давайте я вам її покажу. У мене багато тут прийшло. Оп. Я її так підніму. Ось така вона у мене, ну, вона така невеличка, в мене там влізе багато речей. Тому давайте приступати. Так, я її вже відкрила. Ну, давайте для початку беремо ось цей відсік, який закривається ось так. Тобто ось так. А, ну, для початку в цей відділ я би хотіла покласти рушничок номер один. Я зараз так. А також рушничок номер два. Це в нас буде типу такий ось тут теп, теплі речі. А ось тут я ще це треба відкрити. Будуть такі більш тепліші. Так, далі беру свій улюблений купальничок. Ну, я його тільки купила, так що ось такий Лос-Анджелес. Як мені його так красиво скласти. Зараз. Так, ось сюди. Так, ну тут далі я ще доскладаю. Зараз давайте ми це поки закриємо. Тому що я ж, в мене ще деякі речі беруться, тому і висихають. Так, давайте я отак це поверну. Я вже відкрила ось цей відсік. Ось так, типу, Pocket open. Так що так. Ну, для початку давайте я покладу пару кофт на застібочку. Одну сюди. Ось така звичайна кофта через верх, а також ще одна кофта на застібочку. Так, мені здається, що кофт мені буде достатньо. Тепер переходимо до штанів. Я беру одні джинси, а також беру одні спортивні штани. Хто не знав, я їду у християнський табір, тому беру такі, можна так сказати, більш святкові речі. Так, тепер переходимо, ну, тут я казала, що будуть теплі речі. Я кладу нижню білизну, оп, сюди, топік. І я би ще хотіла взяти ще один купальник, ну, коротше, беремо жилеточку, це на всякий випадок. Я їду в Карпати, тому в горах може бути холодно, тому ось так.
Клас. Я ще ось цей відділ, тут просто більше речей, кладу свою косметичку, ось так її в жилеточку. Коротше, отак от, оп. Тому що там в мене є сиворотка, вона ця в стеклянній баночці, ну такі, знаєте, матові. Вона може побитися. Ну, так. З ось цим відділом, в принципі, ми завершили. Давайте закриємо. Ну, чесно, якось дуже тяжко закривається. Може через те, що у мене там дуже багато речей. Ну, я ж сумніваюся. Треба це якось зняти. Ну, а в серпні я ще їду на море, тому не пропустіть відео, як я буду збирати цю валізу, але вже більше з літніми речима, і навіть там не буде теплих речей. Все. Ну, ми її типа склали, а як мені тепер то закрити? Бо воно щось дуже тяжко. Іде все. Я не можу це закрити. О. Так. Ого. Так. Ну, ось така валіза, вона мені невеличка, така, така класненька. Ось. Я вам зараз покажу, як я в неї повний ріст. Типу, вона не в повний ріст, не дуже так. Ну, така, знаєте, така дівчинка-дівчинка. Ще вона має бути ось так. Так. Якби я тут ще поклала своїх двох котів, а на даний момент тут зверху спить Джим. Що вам хочу показати? Ну, котусик. Джимка. Джим. У мене котик дуже всі люблять нас, тому... А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, всім па-па! Чекайте влог на ютубі.